Думаєш, ми відповідальні за своє життя?
Що ти маєш на увазі?
Модельний бізнес — це твоя мрія?
Ти щойно приїхала?
Так.
Не бійся, ми поладнаємо.
Здається, часом я почуваюся відповідальною за те, що відбувається зі мною.
Вітаю, Максін. Ви раді, що ваш фільм відкриватиме тиждень моди?
Так, я щаслива людина.
Ви на мене поставили?
Так, звісно.
То ти знімаєшся у фільмі? Я не впевнена, що справді цього хочу.
Не дивися на мене, стеж за рукою.
Ви читали листа, що я відправила?
Що це за історія? Життя візажистки?
Новини невтішні, мадам Букер. Ми отримали результати ваших аналізів. Вони виявили проблему. Боюся, що вам доведеться поставити життя на паузу.
Я не розумію.
Що таке, Максін?
Я не знаю, як сказати доньці.
Мабуть, світ моди не для мене, мамо. Здається, усі ці люди вважають мене потворою.
Це крик люті, крик вивільнення.